Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Стосовно того, що Росію можуть перейменувати на Московію. Давайте детальніше розберемося у цій справі. Отож, президент України Володимир Зеленський розглянув електронну петицію, авторка якої пропонувала офіційно перейменувати Росію на Московію та замінити терміни «російський» на «московський», а «Російська Федерація» на «Московська Федерація». Президент уже відповів на петицію. Ну і він вказав у своїй відповіді, що порушене у петиції питання потребує ретельного опрацювання як у площині історико-культурного контексту, так і з огляду на можливі міжнародно-правові наслідки. Володимир Зеленський також повідомив, що звернувся до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля із проханням разом з науковими установами комплексно опрацювати це питання. І що б ви думали, звісно, увага росіян, вона прикута не до того, що відбувається в них на Московії. Давайте вже трохи робити цей термін звичним для нас, так, а до того, що відбувається на території України. І різні їхні діятелі, називаємо їх так в лапках, звісно, насправді воєнні злочинці, собі почали обговорювати, дуже сильно їх зачепило, як ми тут на території України будемо називати їхню ось цю тимчасову країну, так? І от вилізла назовні знову зі своїми розмірковуваннями Марія Захарова, і от написала вона в себе в телеграм-каналі, так, що Владимир Зеленский поручил премьеру изучить переименование России в Московию. Бункерный каждый день доказывает нашу правоту. Вот еще одно свидетельство попытки создания из Украины антиросії. Я перепрошую, ось так воно виглядає на ваших екранах. Я коли вперше побачила, я так сміялася. Це, знаєте, як у тому мемі, 0 днів, щоб Росія у нас нічого не крала. Який бункерний? Ви свого взагалі того фюрера бачили? Ви коли-небудь ідентифікували його десь назовні, без великої кількості охорони? Та він же ж сидить і кашляє в своєму там підземеллі і звідти намагається країною керувати. Ну, але росіяни вирішили цей термін в українців перехопити. От так вони з усім роблять. Якщо не можуть свого чогось придумати, то крадуть. Якщо їм їхня країна не подобається, то залазять на чужі. От продовжують вони нас таким чином веселити. Інших коментарів я не знаю, чи варто наводити, тому що дуже сильно ми тут в Україні переживаємо за те, що Маша Захарова думає про перейменування Росії. Дуже ми сильно, не знаю, переживаємо, хвилюємося за те, якою буде її думка. Та ні, насправді, всім просто байдуже. Але ось цей момент, що починають красти у нас навіть ось такі словечка, які ми іноді петуна називаємо, то таке трошки, трошки веселе. Ну і також я навіть не знаю, як його назвати. Давайте просто ім'я і прізвище Дмитрій Медведєв, а висновки ви собі зробите самі. Прокинувся і вирішив собі отак, мабуть, з якогось там похмілля такого відреагувати на петицію щодо перейменування Росії на Московію. Каже, Каже, що треба Україну теж перейменувати. На екрані ви бачите отой варіант. Не знаю, вчепився він чогось ще й до німецької мови. Ну, коротше, бісить їх ця новина, бісить, тож, ну, значить, так і треба Росію потрошки-потрошки перейменовувати. Ну, якщо у них, знаєте, так підгорає від цього, то чому б і ні? Звісно, ситуація у російсько-українській війні, перепрошую, московсько-українській війні, це суттєво не змінить, але, як то кажуть, дрібниця, але приємно, що у них там горить, що вони себе називали Російська Федерація, очень великая страна, великая победа у них, а нічого не виходить, і вони тепер от уже і до топонімів чіпляються. Ну, то їхні справи.